Добрий день, любителі винограду. Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати гібридну форму Загорулько Віталія Володимировича під назвою Ландиш. На даний час уже майже достигла, набрала вже свій хороший мускат. Е, ну, цукру в нашому регіоні ще, ну, виборочно, де менші гронки вже можна зрізати, де оці трішки більші, нижні ягодки ще днів п'ять і будемо її повністю вже зрізати. Вона достигла своїх смакових якостей. Е, чим хороша ця гібридна форма? Ну, не знаю, на мою думку, е, любителів мускату, ну, сильнішого муската, ніж у ландиша, я жодної форми, ну, не можу на даний час навіть так і назвати. Один із самих, наверно, мускатних таких, е, смаків, що прям, ну, три ягодки з'їси і мускат ще п'ять хвилин, скажімо так, держиться, е, е, відчувається. Ну, дуже-дуже такий мускатний сорт. Ну, і як бачите, такі непогані довольно в цьому році получилися гронки. Багато є, е, говорять, що він осипається після запилення. Ну, як бачите, гронки такі, я думаю, грам вісімсот, ну, можливо, і до кілограма. Ця така грам шістсот, де-то гроночка. Ну, врожайність є, є і менші трішечки такі. Ну, а є такі, я ж кажу, ось до пів кілограма. Ягодка довольно крупна в нього. Ну, різні. На тій стороні також там нагрузочка, там, там. Так що в цьому році запилення в ландиша довольно непогане. Є в нього теж така невеличка проблемка. Як ото всі говорять, що ландиш після цвітіння, коли тільки оцвітається, ну, ягодка сипеться, підсипається, і тому залишаються зовсім такі маленькі гронки, зовсім рихлі. Але, як бачите, в цьому році непогано. Багато є різних способів, як цьому допомогти, щоб ландиш більш хорошо запилювався, тому що смак, ну, багатьом він подобається на ринок. Якщо вивезти цю ягідку, вона просто не затримається. Хто скуштує, то дуже-дуже такий шикарний смак мускату. Е, багато є способів, говорять, ну не знаю, я ні, нічого йому не, не роблю перед цвітінням, є обробляють там е, борною кислотою, є прищипують верхушки, є, ну, багато різних способів, хто як, можливо, привик. Я один такий невеличкий нюанс по ландишу, коли він розпочинає цвітіння, прям біля гроночок, де, ну не де вище, щоб не пеклись гронки, а де саме суцвіття, трішечки листочок обриваю, щоб суцвіття було е, більш вільно від всіх листочків. Тому що навіть якщо йдуть вітра, коли відцвітеться, і листок ворушиться, б'є по суцвіттю, може трішки підсипатися. Да, таке в нього є. Тому це мої такі спостереження, як я е, ну, до, до ландиша підійшов, знайшов такий невеличкий підхід, і тому в мене виходить ось такі, такі гроночки. Не знаю, правильно це чи ні. Ну, я роблю так. Перед цвітінням я обриваю зону гронок не вище, а прям де суцвіття обираю листочки, щоб вони не били по гронки, як вітер, і не підсипались. І ось такий виходить результат. Смаковими якостями я цієї гібридної форми, ну, задоволений дуже. Е, я то цю форму багато не можу з'їсти, бо для мене мускат, ну, дуже сильний. Ну, для ринку, якщо для базару, ну, це просто якась знахідка. Ну, зараз ми е, зріжемо декілька ягідок і подивимося вагу. Ягідка ландиша довольно непоганих розмірів. Розмір ягодки такий десь в районі, ну, від дванадцяти до чотирнадцяти грамів. Ягідка, ну ось, чотири ягідки на руки. Так, дивимося. Сперва є навіть сімнадцять грамів ягідка, дивіться. тринадцять і дев'ять, майже чотирнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Ну, в середньому я говорив, що чотирнадцять грамів. Ну, а деякі ягодки можуть достигати і там шістнадцять і більше грамів. Ось чотири ягідки, майже шістдесят грам. Ягідка м'ясисто-соковита, така жовтого кольору, дуже приємного, дуже хороший такий колір. Зараз розріжемо. От ягідка м'ясисто-соковита, як бачите, дуже, дуже така приємна консистенція. Зараз, ну, мускат просто, просто зашкалює. Дуже-дуже мускатна, дуже смачна. Ну, на мою думку, скільки я гібридних форм перекуштував, то мускат, ну, для мене є це еталоном мускатів, що прям дуже відчувається і дуже сильний. Багато є гібридних форм з мускатом, але там, ну, трішечки, трішечки менший. Є ще гібридна форма така, як Гарольд. Ну, там, там не можу передати, що там, ну там не тільки, не лише мускат, там і цвіточні якісь, ну, нотки, там і фруктові, і мускатні, дуже-дуже приємні. Ну, а в ландишу, на мою думку, ось такий, такий смак. Так що за смаковими ландиш, ну, багатьом, багатьом подобається. Один його недостаток – це запилення. Рік на рік не приходиться, це його невеличке підсипання. То да, таке, таке може бути, але люди шукають способи, хто верхушки прищіпить, хто обробляє там борною кислотою або іншими препаратами з вмістом бору перед цвітінням. Ну, я для себе, я ж говорю, вирішив обривати трішки листочки, тому у мене ландиш показує ось такі, такі результати. Так що, ну, на цьому будемо завершувати.
Наше відео кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, коментуйте, як показує вас ця гібридна форма, як ви, можливо, до нього знайшли підхід, щоб е, він краще запилювався і не осипався, тому що смак цієї гібридної форми просто неперевершений. Ну, а ми будемо йти далі. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.